Чому Тараса Шевченка так ненавидять росіяни? Чи правда, що поезії Кобзаря пророче та як російські царьки сторіччями брешуть про історію кривавої імперії? Ці та інші питання обговорили експерти круглого столу в рамках масштабного проєкту телеканалу ТВА «Життя з присмаком війни». Деталі вже за мить.
В рамках масштабного проєкту телеканалу ТВА «Життя з присмаком війни» у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка провели черговий круглий стіл. Цього разу запрошені експерти обговорювали роль Тараса Шевченка у формуванні української національної ідентичності.
Там вона гроша не вартує. Бо
Адже помітно, що хоча з дня народження Кобзаря минуло понад 200 років, він і досі єднає українців та лякає росіян.
показав усю суть правління сучасної йому Росії, російського царизму. А відтоді нічого ж не змінилося фактично. Задумаємося над тим, скільки малих народів Російська імперія і Радянська імперія, і сучасна Путінська імперія, чи недоімперія, як її ще називають, знищила цих народів. От північні народи, так? Тож фактично нічого не залишилося. Залишилися ті народи, які були трохи чисельнішими, так? Більше їх було.
Чимало дослідників вважають поезії Шевченка пророчими.
Чітко і однозначно
Про бажання Росії привласнити українську історію згадується у багатьох творах Тараса Григоровича.
Всій своїй творчості демонстрував категоричне несприйняття привласнення Московщиною назви Русь, давньої української назви. Як перечитуючи Шевченка, у нього неможливо знайти такі лексеми, як російські, росіяни, а лише москаль, московщина, пішов в свою московщину, розриту могилу москаль роздирає і тому подібне.
Радянські керівники не могли просто приховувати поезії Кобзаря, занадто багато він означав для українського народу, а тому викривлювали зміст творів, таким чином позбуваючись доказів російських злочинів.
Звичайно, що радянська система не могла його викинути з шкільництва. Вони поглумилися над його творчістю, вони зробили з нього атеїста. Вчителів заставляли тоді читати уроки атеїстичні мотиви в творчості Шевченка. Ну, абсолютно абсурдні речі, бо Шевченко наскрізь така людина духовна. От вона знає Біблію прекрасно, тому що яку сторінку Кобзаря ми не відкриємо, там всюди, по-перше, цитати Біблії, по-друге, так починаються його найбільші поеми.
І хоча нинішніх українців Шевченком розділяє час, простір для нас спільний, адже державні кордони України Кобзар окреслив ще 2 століття тому.
Справді, Шевченко ніколи не був на Буковині, але він про Буковину знав, знав її історію, і я хотів би навести одну цитату із його повісті «Прогулка с удовольствием, но не І не без моралі, де він окреслив, окрім того, що згадав про наш край, але він ще й окреслив кордони України. Від берегів Тихого Дону, читаємо в Шевченка, до крем'янистих берегів швидкоплинного Дністра один ґрунт землі, одна мова, один побут, одна фізіономія народу, навіть і пісні одні і ті ж, як однієї матері діти.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.